Будеш виноград їсти. Ну ти бачиш.
Так, ось така в нас дика природа на городі. <laughs> Прийшла дика коза, їсть виноград. <laughs> Так, коза, іди поглажу тебе, ні? О, нормально. Виноград їсть, клубніку. Прийшла, привіталась, пішла далі. А, ну. <laughs> Це козлик, мабуть. Собі ходить нормально. Йому в нас сподобалось. Зараз ще підійду, покажу. <laughs> Тут в дідуся все загребано, тому потрібно йти по стежці.
Де вона? А, ось його. Ось його, колесенька таке. А? Вона зараз на подвір'я піде. Льоня, вона на подвір'я.
Іди сюди, козлик. Ой. Гарний такий. Щось би дати йому. Іди сюди. <laughs> В кого таке є? Пишіть в коментарях. Ось. Винограду трошки. Там підскубав, там підскубав. Нормальний хлопець. У нас оце ходять. <clears throat> Ще десь його брат є чи сестра, їх двоє. Їхню матір, я так зрозумів, застрелили, а їх десь взяли тримати чи що. Ну, тобто, зараз вони просто ручні і ходять по селі. <laughs> Ось такий козлик в нас. Іди сюди. Може вже й відео довго, але щось я їх так близько ще не бачив, то цікаво мені. <laughs> Побіг. Там люцерка посіяна, ще щось. Вже почав пастись.
Ну все, буду вже вимикатись. Пишіть, чи варто закидати такі відео, завантажувати. І все. До зустрічі на каналі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Підписуйтесь на канал. Слава Україні! О, повертається. Собаки злякали. Піду ще трошки зніму. Ось піде попасеться трошки, я так розумію. <laughs> Це ж іду знімаю, можливо, вдасться зблизька зняти ще раз. <laughs> Ну все, мабуть, досить вже. <laughs> Хай йде собі козлик. Все, підписуйтесь на канал. Слава Україні!